Нещодавно в Києві затримали підлітків, які зухвало перекривали рух та слухали російську музику, співали, що я русский, тип. А. Добре, перекривали рух, повинні бути наказані по, по статті, які там підходять. Давайте поговоримо про русський, того що дехто з, ем, зразу підмітили, що вони співали, що вони русський. Я русський, там Шамана пісня чи чию <laughs> співали. Хто вони насправді? Чи вони русські, чи не русські? Давайте подумаємо, що це таке русський. Того, що а, русський – це від слова руський. Це стара Русь. Це не Московщина, не ще щось, це Русь. Слово Русь. А Русь мала центр, це от де Україна. Так що, окей, хорошо, вони русські, якщо вони українці, руські, українці. Окей. Ем, трошки роблять безпорядки. Окей. Ем, навчаться, закон, правоохоронні органи їх навчать. Але давайте подумаємо, якщо хтось продвігає Московщину і Російську Федерацію, то це не руські, це Орда, московіти, це росіяни, но не руські. Тому українці, скажіть на, навпаки, поверніть ситуацію, скажіть, ми руські, а ви Орда. <laughs> Так що <laughs> давайте розберемось, що це таке руський і хто може називати себе русським насправді. Ти руський, якщо ти руський, а не московит чи Орда, чи ще щось там. Так що, чи Російська Федерація. Тому я буду, ем, як сказати, стояти на тому, що Україна – це є Русь, тому українці, візьміть назад свою історію і скажіть, ми насправжні, ми справжні руські. Так що хай себе Орда не називає руськими. Ми руські, Русь Україна. <laughs> Тому моя порада українцям, не, не обіжайтесь, коли хтось каже, я, я, я русський, там, чи щось, скажіть, давай провіримо, який ти русський. Бо взагалі-то Русь – це Україна. Тому peace, Ukrainians.